Добрий день, дівчатка! Мене звуть Юлія. Дякую, що завітали до мене на канал. Дуже мені приємно, що ви мене дивитесь, що починаєте підписуватися, пишете мені відгуки. Дуже-дуже приємно. Сьогодні я хочу вам зняти відео на мій найвеликий набір бісеру. Це най-найвеликий набір, більшого я ще ніколи не вишивала і дай мені, <laughs> боженька, сил його довишивати, бо тільки я почала його нещодавно. То давайте розпочну з того, що входить в набір, а ви вже мені напишете, як вам, вишивали хтось чи ні такі набори, як сподобалось чи ні, може якісь мені приведете приклади, як ще можна його вишити. Так, то до набору входить отака схема, отака буде гарненька картина. Ну, як завжди, я дуже полюбляю такі пейзажі і в вишивки бісером, і в вишивки крестиком. Дуже мені подобаються пейзажі, але це буде не така легка робота, яка не буде виконана за місяць. Бо тут, як ви бачите, 350 на 262 стежків, 52 кольори і розмір готової роботи 64 на 48. Вишивається вона на канві 14. Вона не влізе мені в ціла, бо тут дуже-дуже-дуже великий такий шмат, вона ніколи не <laughs> влізе, можна навіть не пробувати. Я вам хочу показати, як я вже почала вишивати. Оце небо. Ось я якось отак вам дві хвилинки подивіться. Оце початок. Ось тут таке біле. Я зробила таку розміточку. Маю надію, що вона потім відіпреться. Але навіть якщо ні, то бісер все перекриває, бачите, він так плотненько. Це зараз так світить, бо ззаді світло, трошки видно. А коли отак лежить, то його зовсім не видно, цієї розмітки. Так, оце я половинку розмітила, оце половинка буде, пробачте. А далі ще не розмічала, думаю, як воно піде. І тоді вже буду Далі креслити, пробачте, хтось дверми бахає. Так, схема отака йде в наборі. Тут йде вона на канві чисті вишивається, то отака ось є, як прев'юшечка, розділена на маленькі 10 на 10 квадратики. Було б дуже-дуже чудово, аби була б сага. Ото було б класно. А так, мені приходиться, дівчатка, закреслювати. Оце йдуть такі листки. Я починаю вишивати отак. Отак буду йти, йти, йти. Ото голубеньке це оце, тут буде ще більше голубеньке. І я вирішила отак, я завжди, коли вишиваю, починаю вишивати з не дуже цікавого. То мені наче оце небо буде не дуже цікаве, а як вже почне бути цікавіше, то буду далі, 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 далі вишивати. Бо якщо я вишиваю зразу цікаве, якщо б я вишивала оце домики, оцей заборчик, море повишивала би, то небо я б, може, навіть і кинула. То часто таке буває. Як дуже цікаве вже вишила, то вже далі не дуже цікаво, інтересно <laughs> далі. То я вирішила почати зверху. Так, отаке є номера, як карта така, отака от карта. Я собі підписала значки, щоб мені було легше вишивати і знати, де який значок, під яким кольором. Отака схема, багато-багато листків. Якщо хочете, ми можемо порахувати. 2, 3, 4, 5, 6. Ого, я вже забула. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 18 листків отакої схеми. Так, що вам ще показати? Ну і найцікавіше це бісер. Ось такий у мене органайзер двойний. Він отак от закритий з нашим гербом українським. Дуже мені подобається цей органайзер, він дуже-дуже удобний. Отак от відкривається. Пронумерований, не треба переписувати номера. Отакі кришечки на ньому. Мені дуже-дуже удобно на таких органайзерах вишивати. Тут 40 як коробочок, ячеєчок, мабуть, правильно буде сказати. А в цьому наборі 52.
То до набору ще йшли отакі ось органайзери, але вони не дуже удобні, вони відкриваються. То я тільки, що мені не хватило, то я висипала сюди. Отак от розмістила це все. Що 52, бачите? Дуже гарний бісер. Мені так він подобається. Тут навіть пишеться, я зразу на це обратила внимание, що він такий натуральний, натуральний. Бачите, нема такого дуже-дуже яркого, знаєте, як ото іскусственний, що мені кажеться, що картина буде дуже гарна. Я колись бачила, дівчинка вишивала не такий пейзаж, а трошки другий, то мені дуже сподобалось, дуже-дуже, але ну, так багато вишивати, я не знаю, все в мене вийде чи ні, дуже надіюся, що все вийде. Ото я почала вишивати, бросила. Почала щось, оце великі роботи дуже гарні, але їх неможливо брати як один процес. Ти якось починає воно надоїдати. Так, ну що вам ще розказати? Отакий ось класний бісер. Дуже-дуже класний, я ж вам казала, кольори дуже гарні. Більше кілограма бісеру тут. Щоб ви розуміли. Оце, мабуть, самий такий блискучий. І його так багатенько. Ось, бачите, два пакети. Отак ото його нормально тут. А так, білий дуже гарний. Я зараз, він такий аж, видно вам, перлиновий такий, дуже гарнюнький, мені дуже подобається білий. І зараз в мене багато отакого голубого я вишиваю неба, отакий голубий, але він такий не блискучий. Дуже мені подобається, як він, це зараз ще раз вам покажу, як він оце з білим дуже гарно виходить. Гляньте, класно, да? Так мені подобається. Ну, вишивати зручно. Я б, ну, канва 14. Раніше я бісером вишивала більше таке по нанесеному малюночку на габардині там, чи на атласі. То якось, ну, вишиваєш, вишиваєш. Я її зараз, кстати, оце заказала посилочку, чекаю, то буду теж і бісера там заказала, і трошки наборчиків з хрестиком заказала. То підписуйтеся обов'язково, щоб не пропустити, я буду вам показувати посилочки. Хочу відкрити разом з вами, якщо дотерплю, дочекаюся, як вони всі там, мабуть, чи 3, чи 4 посилочки. То <laughs> якщо дотерплю і не відкрию без вас, то хочу відкрити з вами. Ну, якщо навіть відкрию, то Буду показувати все рівно, що вона заказувала, то ви підписуйтесь обов'язково, буде цікаво. І головне, якщо ви хочете, щоб я, а я дуже хочу, закінчила цю гарнюненьку картину бісером, підписуйтесь, пишіть мені, подобається вам чи ні, а я буду потрошку вишивати цю гарнюньку і вам буду робити як відео отчоти, скільки в мене вийшло. Ну, мабуть, тут саги немає, то я не зможу сказати, скільки бісеру я відшила, але так, візуально будемо дивитися, там 3, 4, скільки там буде половинка, буду вам показувати і будемо разом з вами вишивати. А може когось я, як вам сподобається, ви теж захочете таку картинку вишити гарнюньку. А ви уявляєте, яка вона буде, коли вже її закінчити і положити в раму, яка вона буде гарна. Оформити дуже, дуже мені вважається, що це буде така краса, що то капець. Але ж мені наснаги та сил, щоб це зробити. Отака гарнюнічка в мене. То підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коменти, якщо щось подобається, щось не подобається. Мені дуже буде приємно послухати вас. Я обов'язково відповім вам на всі питання, які у вас будуть до мене. То дякую. А я, що я? Я побіжала вишивати таку гарнюньку. Скільки хватить терпіння. <laughs> Оце тільки на зараз, що оце починаю вишивати голубеньке біле, ну так, цікавенько. Ну ви ж розумієте, це як крестик. Коли по чистій канві ти вишиваєш, то цікаво-цікаво, а отут починається таке біле поле, і все біле, біле одним кольором. Да, воно швидше, ви ж це все знаєте, але нуднувато. Ти як починаєш, я не знаю, всі кажуть, що бісером швидше вишивати, ніж крестиком. У мене ні. Я не знаю, чому, наче я і все роблю, як дівчатка, і органайзери, і все, і вкалую, і вишиваю, ну, це ж виходить в два проколи, як, ну, навіть крестиком в два проколи вишивається. Але в мене ні. В мене крестиком я набагато швидше вишиваю, ніж бісером. Щось я тут Ну, якось медленно, поки я почну, от ви ж як крестиком взяла ниточку і пішла шпарить, там ти вже бачиш, особливо якщо є електронна схема по сазі, раз, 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 все бігом повишивала і красава взяла другу ниточку і почала. А тут же ж тобі треба кожен раз дивитися, який бісер, який номер. Ну, якось в мене трошки довше виходить з бісером. Але теж подобається. Я ж, бачите, якось сьогодні повишивала бісером, через час повишивала крестиком, а на ніч взяла ще й носки пов'язала, там, чи кофту якусь зв'язала. То щось себе треба трошки разнообразувати для того, щоб не були думки зайняті ті не війною цією страшною, а ну, якось відвлікатися. Так, то я така базікалка. Велике вам дякую. Підписуйтесь, дуже буде мені приємно. Канал новий, то хочеться, а як же, як щось починаєш, то як картина, починаєш вишивати, то хочеться якогось завершення, щоб було красиво. От так і мені хочеться дуже, щоб ви підписалися. Кожний раз, як я оце бачу, знаєте, як було там 10 підписчиків, ну це може там друзі, там траля-ля, вже 20, 30. Дивлюсь, ну нічого собі, то що може навіть і цікаво комусь. 40, 50, сьогодні утром встаю 65, то капець, дівчата, мені так приємно, я кажу, мене ж, ну, всі, понятно, з сім'ї кажуть, ти що ти тою фігньою займаєшся? А я кажу, а мені так класно, так нравиться, це мені дуже приємно, що як дівчатка пишуть мені, що дуже гарні набори, там, отзиви свої там пишуть, так приємно, я щиро всім дякую. Дякую вам велике, я розумію, що я там не професіональний блогер, який там дуже гарно веде, але ну, є люди, яким це сподобалося. То вам велике-велике дякую. Ну, побачимося, буду ще знімати. До побачення.